Вітаю вас, мої любі! Сьогодні хочу продовжити тему доля, роль та значення великих міст України. Ну, взагалі міст, бо почала я з великих. У мене вже є відео про Київ і Одесу. Сьогодні хочу продовжити про велике місто Сходу України, про Харків, і про велике місто Заходу України, про Львів. І ми порівняємо, ну що порівняємо, дізнаємось про кожне з них. Я <clears throat> також запитала у Творця, у вищої свідомості, що він, що він мені сказав про Харків і про Львів. Я теж вам все розповім. А також трішки додам, мені ще прийшла інформація про е, дії темряви, як вона оце при обстрілах працює. Трішечки додам, бо в мене є там є окреме відео про це. Але це ще додаткова інформація, поточнення трішки, як працює темрява, обстрілюючи нас. Отаке сьогодні будемо розглядати. І розпочати я хочу з питання, якою є домінуюча енергія міста Харків зараз. Ви знаєте, вийшли дуже цікаві карти, от прям як лозунг. По-перше, вийшла карта України. Харків – це Україна. От прямо це карта у мене України. Але з однієї сторони отак вийшла карта <clears throat> шістка кубків. Що таке шістка кубків? Це емоційна близькість, емоційна прив'язка. Тобто є люди, які вважають дійсно, що Харків – це Україна, і вони прям відчувають з Україною близькість. Але є і інші, які все одно, ну, я в будь-якому місті, місці взагалі, є люди, які чимось незадоволені. <clears throat> От є частина людей, які сидять незадоволені всім, що відбувається, хочеться їм, не подобається Україна, а можливо, їм не подобається не просто Україна, просто їм не подобається ситуація, вони не можуть з цим впоратись, от, з цією ситуацією. І, знаєте як, простіше за все, не на себе, а на когось цю провину покласти, да, що хтось винуватий в тому, що відбувається з людиною. І от прям показало, що є такі люди, які емоційно зв'язані з Україною, а є які, ну, продовжують, не знаю, тут не показало, що вони там щось хочуть від Росії чи щось таке, але вони незадоволені. Ну, от так показала про Харків. Далі, друге питання. Яке сакральне духовне призначення міста Харків? Давайте подивимось далі.
Цікаві карти вийшли одразу. Е, дивіться, дуже важко от прояснювати. От, я так розумію, от у Харкові багато дуже легко заходять різні фейки, ем, брехня, яка все, от бачите, важко їй протистояти. Але, я не знаю, чому це духовна така випала на духовну у Харкова, але він, знаєте, як вносить люди, які тут живуть, все одно прояснюють це, оці всі фейки і брехню, яку, ну, Росія, мабуть, лє, бо тут все одно багато людей, які сприймають це. Але є можливість прояснити це, відсікти все, що не, не є правдою. І як, як би важко це не було, це робиться. Оце прояснення ситуації, прояснення брехні, яка лється, от важливу роль відіграє. А також, ну, я так думаю, що це головна роль, військовим шляхом, маючи ресурси, силу захищати, от як іде оце захисник, який має для цього всі, ну це смілива людина, це той, хто стоїть, от і боронить. Бачите, неважливо, бачите, скільки на нього нападає. Він один стоїть, він боронить всіх інших, він має до цього всі здібності, він дуже сміливий, але от тут показали, що прям має все, і силу має, і ресурси для цього, причому багато ресурсів має. І це все робиться військовим шляхом. І я так розумію, ну Харків же він стоїть де? На, на кордоні. І як тільки, особливо на початку війни, він же встояв, він відкинув ворога тоді, хоча були ж неймовірні обстріли, був, був просто жах якийсь тут, бо я якраз тут була. Але все одно, от, мабуть, це мається на увазі і, в принципі, України, ну і в даній, в даній ситуації е, теж. Далі дивимось. Хто або що є невидимим захисником міста? Вийшло таке. Люди дуже працьовиті тут, багато працюють, допомагають тим, хто залишився без нічого в Україні? Гляньте, вийшло всі, всі чотири отак підряд карти ем, Пентаклів. Це все про, про роботу, про землю. А зараз же в Харкові дуже багато, людей дуже багато, але дуже багато людей, які приїхали саме з тих земель, які, ну, з області. І от дивіться, працюють і допомагають тим, хто залишився без нічого. Ну, я оце можу прочитати як, ну, як область, як, ну, це як карта України у мене, але так само і ті, хто залишився без майна, можна прочитати отак от. Вони працюють, допомагають тим, хто до цієї допомоги потребує. І далі. Я ж, яке питання? Хто є невидимим захисником міста? Сила людей. Оце сила, це не просто фізична сила, це неймовірна духовна сила. Це стрижень, який є в цих людях, які проживають тут. Оце прям сила людей, які живуть тут. І вони, зараз я читаю цю карту, не як Росія, вона тут не до чого. Вони дуже активні соціальні, бо е, цей, карта Королева жезлів – це активна, активна карта, активні люди не сидять і не чекають, поки їм щось звалиться з неба. Вони працюють тут по першим картам, допомагають тим, хто потребує цієї допомоги, і собі в тому числі. І вони мають духовну, неймовірно духовну силу. Вони як об'єднані в єдину сім'ю, от яка проживає тут. І вони дуже активні. От така невидима духовна сила. Цікаво. Ну і давайте подивимось, яка доля чекає на місто Харків. Яка доля у міста Харкова? Ну, перше, що, <clears throat> що випало, що поки що все одно продовжують наносити удари по Харкову, по тому, що дуже цінно для Харкова, для людей, і поки що все одно доводиться, і світла не буде, і чогось не буде не вистачати, бо удари поки що продовжуються. Але пізніше, от дивіться, конкретно агресія змінюється на Сонце. Що таке сонце? Це все одно, знаєте, як світло в кінці тунелю. <laughs> Все одно бачу світло в кінці, в кінці тунелю. Бачу, що потім, після цього, що от все зараз відбувається, повинні відбутися зміни. Зміни у позитивну сторону, у сторону прояснення, просвітлення, про все одно це про те, що про позитив, про те, що йде. Ну, і це ще карта перемоги і тріумфу, бо далі йде, дивіться, і останні карти, які випали, що в Харків приходить мир, але трішки не зараз, бачите, мир ще не зараз, і перемога. Отак от прям прийшло підряд. Тому доведеться ще трішки почекати. Але сподіваюся, що не так вже довго, тому що воно якось не прям довго випадало і випало от, от такі сполучення, що повинні відбутися зміни, не зважаючи на те, що зараз іде все ж таки, будуть ще удари і будемо сидіти і без світла, без всього. Ну і зараз я вам прочитаю трішки, невеличке таке, що мені прийшло про Харків від, від Творця. Яка його доля, роль та значення? Харків пройшов дуже сильне очищення на початку війни. Не просто так його дуже сильно обстрілювали. Поступово Харків дуже сильно очистився та зміцнився. Його роль теж важлива, ну як і інших міст. Харків завжди буде дуже прогресивним містом, дуже працьовитим. Тут живуть сміливі люди, які роблять свою роботу, не зважаючи ні на що. Це перлина сходу країни. Сюди будуть їхати люди, щоб побачити його неймовірну, дуже сучасну красу, коли з'являться нові архітектурні споруди при відбудові Харкова. Знаєте, я це <clears throat> робила трішки раніше, і я от забуваю, у мене написано просто, що в мене йшла тоді енергія чогось нового, сучасного, дуже цікавого. От така в той момент йшла енергія. Це місто завжди було містом студентів та молоді. Так буде і надалі. А де молодь, там все нове і сучасне. До Харкова будуть їхати люди, які хочуть бути у тренді всього нового та прогресивного. Харків відбудують та зроблять ще прекраснішим. От так мені прийшло про Харків. Дивимось далі.
Тепер подивимось про Львів. Яка домінуюча енергія у місті Львов, Львів зараз? Покажіть, будь ласка. О, ви знаєте, на місто Львов вийшли такі важкуваті енергії, бо, дивіться, йому дійсно важко. Він відчуває себе жертвою, ну от люди, які там живуть, і хоче втримати те, що є. Або хоче, ну от, або йому, знаєте, важко відчувати себе жертвою. Ну, от якось так. Важкуваті енергії зараз. Ну, будемо сподіватися, що вони поступово будуть змінюватись. Далі. Яке сакральне духовне призначення міста Львів на зараз? Цікаво випало. На Львів випали карти чимось схожі на Харків, але дивіться, тут е, на Харків випала сімка жезлів, коли я приймаю активний бій. А це дев'ятка жезлів, це я тримаю тил. Знаєте, як от, от це за спиною, бачите, я стою і не пропускаю ворога далі. Військовим шляхом, тобто бути тилом, військовим, от, військовим тилом, не зважаючи на те, що все одно є можливі навіть е, бути внутрішні вороги якісь, які теж можуть там от в, в, у Львові є. От ця карта показує, що теж є як якісь там е, ті, хто іздають позиції, все вони є. Але головне це от тримати тил. От як цікаво, да? На Харків випало, що він приймає активний бій, а цей тримає тил. І ще, дивіться, як цікаво випало, така сама духовна роль. Обмежити війну, обмежити війну для світу. Оце ж світ, знаєте, як не пропустити далі. Хоча дуже страшно, дуже страшно сидіти і от в, в такій позиції знаходитись. От як цікаво випало. Харків – це він приймає бій, а Львів тримає тил. <laughs> Ну, от такі цікаві карти випали. Так, ну і наступне. Е, що, хто або що є невидимим захисником міста? Ух ти, не улі.
<clears throat> Цікаво, випало, перші ж три карти випали дуже емоційні. Дивіться. Я питаю, що є захисником невидимим зараз? Ну, по-перше, вміння не стримувати емоцій. Як дуже важких емоцій, прояву прям трагічності, так, такої вміння пережити ці емоції, так і просто вміння їх, знаєте, так, показати, показати ці емоції. І це от від першої, <laughs> це перша карта емоційна, це остання, ну, в ряду ем, кубків. Е, вміння як щастя відчувати, так і вміння прогорювати щось. Якщо є над чим погорювати, то люди це вміють робити. А також вони цінують своє, свої сім'ї, тих, хто поруч, надають підтримку емоційну. Оце не думала, що у Львові, я не знаю <laughs> про Львов нічого, але дійсно так цікаво випало. Дуже сильна емоційність, є і люди, які вміють це висловити. І, можливо, зараз в цей момент вона, така емоційність, дуже їх, може, якось рятує. А також якісь ідеї, вміння щось конкретно, знаєте, поставити крапку на чомусь, щось таке висловити і, ну, якусь прям е, думку таку, що прям відріже щось, ну, таке грубо поставити питання, оце теж вміє. Це вміння це довести, висловити, прям допомагає людям отримувати в даний момент, ну, це карта переможця, ну, і успіх, успіху в тому числі. Коротше, їм допомагає в даний момент емоційність, яку вони вміють тримати, оце взаємопідтримка, а також вміння поставити питання руба, і е, це прям дає їм якийсь успіх. Напишіть мені в коментарях, чи щось є подібне у тих, хто зі Львова. Далі. Ну і яка доля чекає місто Львів надалі?
Ну, про Львів випало одразу, що він <laughs> є Україна, бо в мене це теж карта України. І він дуже буде успішним і щасливим, всі його сподівання виправдаються, все буде прекрасно, бо сонечко – це карта і тріумфу, і успіху, і всього найкращого, що тільки можна собі побажати. І всі бажання будуть його виконані. А далі також іде, що от всі страхи і жертви будуть переможені. Отаке випало в мене про Львів. Зараз я вам ще прочитаю, що мені відповів творець про Львів. Картами в мене трішки такого не випало. Ну, значить, буде це як додавання до того, що ми з вами подивились. Львів з'єднує Україну з країнами Заходу. Львів дуже інтелігентний. Він вміє себе показати. Показати. Це абсолютно українське місто. Він уособлює в собі українство. Там бережуть траді-, традиції, мову. Завдяки цим людям стільки сторіч зберігалась неймовірна українська мова, незважаючи на те, скільки разів українську мову намагались вбити. Львів – це берегиня України, українського духу. Його роль дуже важлива. Він стоїть дуже впевнено на цій землі. Зверніть увагу, що найбільше Росія руйнує ті міста, де багато мешкало саме тих людей, які відносились до Росії лояльно і навіть любили її. Бо так працює темрява. Подібне притягує подібне. У Львові теж є руйнування, але набагато менші, ніж у більш проросійських міст на сході та півдні України. Зі Львовом все буде добре. Це величне місто, а стане ще гарнішим та величнішим. І ви знаєте, оце зараз ще раз нагадав мені творець, що подібне притягує подібне. І я спитала таке, а чому, ну, у нас ця тема вже обговорювалась, я вже і в якомусь окремо, окремому відео про це казала, от як працює темрява, чому вона б'є саме в ті міста, місця, де є, де вона вже є. Але я запитала, а чому вона не б'є сама по собі? Від найбільша її концентрація там, де вона сама. От чому от вона не наносить сама по собі от удари?
І от така цікава відповідь прийшла. Сама по собі вона не б'є тому, що відчуває себе, себе цілісною, єдиною, об'єднаною з усіма своїми частинами на території Росії. Ну, там немає, <laughs> мабуть, проміжків між ними немає, все, все темне. А коли вона б'є по вас, вона таким чином намагається приєднати до себе енергетично ті частини, які вже є найтемнішими. Бо їх приєднати простіше. Бо на таких територіях вібрації дуже схожі на вібрації Росії. Тільки трішки додати, і вони стануть ще темнішими. Отак це працює. Але Росія не розуміє, що там, де вона б'є, є не тільки темні, а й світлі люди. Якщо темних вона робить ще темнішими, то зі світлих темрява як спадає, і ці люди пробуджуються. Ну, я спитала от про Київ, бо стільки вже страшних ударів було. І от у мене окреме відео є про Київ, там про це теж, ну, розповідається. Київ ще чекають випробування. Його треба доочищати, бо він дуже важливий. Отакі відповіді сьогодні прийшли мені про наші міста. Буду робити ще про інші міста. У мене вже запитів багато. Пишіть, пишіть, що вам цікаво, які вам цікаві міста. Пишіть взагалі все, що вам цікаво. Будемо потрошку розглядати. Дякую всім, дякую всім, хто додивився до кінця. Тримайтеся, бережіть себе. Бажаю вам всього найкращого, що можна в нашій ситуації побажати. Бажаю вам світла, тепла, щоб у всіх було по можливості. Дякую всім. До побачення.